Приїхали на риболовлю. Ось який чудовий туман над річкою. Їхали маршруткою, тому дуже рано не вдалося приїхати. Це село Боянівка. У мене є попереднє відео про нього. Зараз подивимося, чим нас здивує Боянівка. Дивіться, який класний туман. Супер, супер. Фільми якісь знімати. Тепер дивіться, яка вода прозора. Ось тут пуголовки всякі плавають. Ха-ха, чудово. І так, приступимо. Вже цього разу я відро взяла. Взяла відро, маю багато наловити. Буде видно. Так, ще там ось є. М-м, сонечко. Цього разу ми ловимо на тісто з часником. Кидаємо прикормку. Ось вона ж по повітрі розійшлася. Ну, подивимося, яка тут рибка. В Шпанові, та, пишуть, що хижак водиться, подивимось. В Шпанові клювало відразу, але воно нам просто... О, в мене теж щось клює, клює, клює. Так, все, все. Буду зараз дивитися, що там клює, чого воно клює. В Шпанові клювало відразу, але воно просто все або е, мальок бив поплавок хвостом, або просто їли тісто, з'їдали і до побачення. Риби поки немає, але до мене прийшов котик. Ось такий миленький котик, кіцік-кіцік, не знаю, як його звуть. Прийшов, то тут лежав, то там лежав. Іди лежи, іди лежи. Котик, котик, рижулька. Іди лежи. Напевно, прийшов по рибу. Вже поприїжджали люди відпочивати. Тут якийсь комплекс, по-моєму, Діброва. Нічогісінько ми цього разу не впіймали. Риба їсть тісто і усе, і втікає. Малька багато біля берега. Так, зараз зніму, покажу. Головне, щоб було добре видно. Бачите? І краснопірки тут плавали, але такі маленькі. От. Ну, не хоче рибка ловитись, ні велика, ні маленька. Е, я зробила для себе висновок, що в таку спеку немає сенсу ловити. Можливо, зараз якийсь не сезон, хоча хто його знає.
І на тісто теж, вони його просто з'їдають, на тісто немає сенсу теж ловити. Ось ми опять накидали їм тісто. <laughs> Вони за нього б'ються там під водою. Оці якісь уже ручні, ти руку показуєш, і вони такі, а до тебе попливли. Підгодовані мальки. От, бабки літають. Тобто ловити ні на тісто, ні на горох немає сенсу. І дивлюсь через, <laughs> через річку ще там рибалки теж нічого не зловили. Є сенс ловити на кукурудзу. От на неї буду наступного разу ловити. Поки що так. Так, краснопірка — це єдине, що тут вдалося зловити. Ми її відпускаємо, бо дуже-дуже малесенька.
Ще якийсь мальок.
Нікуди вона не годиться. Ось така рибалка, ось така рибалка. Тут краще покупатись, напевно, в таку спеку, аніж рибалити. Всім гарного, вдалого дня. Пишіть, хто де зараз може зловити рибу. Ми будемо користуватися вашими підказками.